Усім привіт! А сьогодні я вам трішки розкажу про те, як краще використовувати, робити написи в сторіс, так, аби ваші тексти, які ви пишете в сторіс на своїх, так, відео чи фото, виглядали гарно, гармонійно, цепляли погляд, запам'ятовувались, ну і саме головне, щоб вони були читабельні, щоб люди їх читали. А, ось, так, переходимо, зробимо для прикладу будь-яку зараз сторіс, так, головне, я вам покажу основні моменти. Переходимо ми в сторіс, натискаємо плюсик, вгорі обираємо розповідь, обираємо будь-який там фон, ну, в даному випадку беру ось відео, а трішки я його розсуну, збільшу, щоб воно було більш привабливіше дивилося, нічого зайвого, щоб не було. І тут будемо писати якийсь текст. Так? Ну, в основному текст краще використовувати взагалі два шрифта. Коли ми йдемо в текст, так, ось тут натискаємо текст, ми бачимо, внизу є дев'ять шрифтів. А в основному для сторіс краще використовувати не більше двох шрифтів. Тобто ви обираєте собі пару, яку ви будете використовувати. Ну, наприклад, я люблю використовувати другу і дев'яту. Так? А періодично я цей стиль міняю, можу там брати собі другу і сьомий шрифт. Так? Тобто ви обираєте собі два шрифта, я пізніше нижче вам скину ще поєднання, які рекомендуються взагалі пари поєднувати собі, так, шрифтові пари, які обирати. І ви собі вже з цього можете обрати якусь пару і її там довший час вже використовувати. Ну, давайте я візьму ось для заголовка ось цей шрифт, другий, і потім ще основний текст пропишемо іншим шрифтом. Ну, наприклад, що ми тут можемо написати? Так, тут виділяється, бачите, в мене пішла підложка, я її видалю, тому що я не, взагалі я рідко використовую, коли потрібно тільки виділити текст, тому що він не читається і не хочу там, наприклад, затемняти фото, тоді я використовую от цей момент, цю підложку таку, а, задній фон. А скоро Різдво і Новий рік. Так, ну, наприклад, це буде наш заголовок, поки що ми лишаємо білим, так, текст. А потім попрацюємо з ним, як його взагалі ще оформити, щоб він більш читабельно. Бачите, він трішки зливається нам все ж таки. А, і, наприклад, напишемо іншим шрифтом, там оберемо, ну, двадцять дев'ятий, а, напишемо, що потрібно вже зараз подбати про чистоту своєї кухні.
Своєї кухні. Для цього чудово підходить уні-, універсальний засіб для кухні, для кухонних поверхонь. А, ну, поки що нехай буде такий текст, це перше, що приходить тут зараз в голову. А, так, дивіться, текст я написала. Другий момент, який потрібно запам'ятати вам, що краще вирівнювати текст по лівому краю. Тобто ми робимо по лівому краю, вирівнюємо його. Так? І тут вже можемо коригувати собі розмір і дивитися. Цей теж можна вирівняти по лівому краю, щоб одразу він був. Хоча тут один напис тільки. І тут можемо, наприклад, поставити колір. Дивіться, кольори. Кольори можуть бути або з вашого, ну, взагалі стандартні це чорно-білі, так, такі класичні кольори, темно-сірий, там білий, стандартні кольори. Другий варіант – це коли ви, ну, хочете, щоб було цікавіше ваші сторіс, можна робити в тон з вашого фото брати якийсь колір. Наприклад, тут є багато зеленого, можна тут зеленим виділити, скоро Різдво і Новий рік. Можна просто зробити такий зелений колір. Бачите, нам навіть на другому шрифті пропонує, підтягує цей відтінок зелений. Ну, тут нам зараз не читається, не дуже гарно буде дивитися, але я вам просто покажу, що можна так обирати собі. А вже основний текст зробити там іншим кольором. Нам в даному випадку потрібно буде або затемняти зараз, або ставити задній фон на цей. Ну, думаю, ви зрозуміли. От кольори шрифтів можете робити а, під е, тон, брати з фото, так, який це буде колір, або ще можна використовувати, взагалі класно собі зробити якусь таку пару шрифтів, а такий фірмовий свій стиль обрати кількох кольорів, кількох це мається на увазі, знову ж таки, два там кольори і, ну, три максимум, і так вже їх чередувати в своїх сторіс, написи, фони, підложки такого кольору робити. Можна і такий варіант. Зараз я показую самий простий варіант, це ось з фото. Так? Можна, звичайно ж, тут одразу покласти собі таку підложку під цей. І тут, ну, правда, не дуже гарно дивиться мені. Я не люблю такі на цей, але щоб ви бачили, що є такий варіант, теж може бути. А просто можна зробити інші кольори. Тут, знаєте, коли інколи творчість включається, тоді воно дуже легко виходить все.
Коли вона виключається, то <laughs> аж, то не, не знаю, що краще зробити. А дивіться, ще є такий варіант, що можна зробити фото, фото чи відео затемнити. Тоді читатися буде текст, звичайно, краще і без заднього фону. Давайте я вам теж покажу одразу такий варіант затемненого фото, фото чи відео. А, так, можна через малювання. Заходимо в редактор малювання, натискаємо, обираємо, наприклад, колір. Ну, тут краще обирати темно-сірий. Наприклад, ось такий темно-сірий обираємо. І натискаємо ось цей третій пензлик. Обираємо так, сірий у нас, так? І ставимо палець на відео і зажимаємо його, бачите? І ось такий у нас виходить колір. І можна тут міняти вже, ну, обирати, а потім треба ще раз натискати на це і зажимати. Ну, можна взяти якийсь інший відтінок, дивитися, як воно вам буде виглядати. Темніший можна взяти. Дуже темний виходить, тим більше воно наклалося два. Можна повернутися назад. Ну, ви підбираєте собі тут колір, відтінок. Все. Натиснули на галочку, зберегли в правому верхньому куті і тут далі допрацьовуєте свій текст. Бачите, тут, в принципі, зараз він читається дуже класно. Намагайте, оце теж наступне правило, текст має читатись. А ви можете будь-що написати, гарно написати, але якщо ось так, наприклад, якщо не затемнити, не вдати е, там підложку під задній фон, е, то буде не читатись і, ну, не буде ефективне це сторіс. Тому ось так гарно можна поєднувати. А як ще можна зробити? Е, так, зараз я збережу це. Можливо, нам ще для наступного сторіс, для наступного пригодиться. Так, воно довго зберігає нам. Так, добре, відміняю. Угу. Не відміняється. Відео збережене, добре. А, так, давайте ми інший е, зробимо зараз цей. Е, зробимо, наприклад, візьмемо, ну, інше відео, так. І тут, наприклад, можемо написати, м- Опис, наприклад, так, засобу. А взяти, в мене десь, до речі, був текст сайту, просто я вам покажу, для чого один момент, який теж важливо використовувати. Бачите, ми вставляємо свій текст, вирівнюємо по лівому краю і зверніть увагу, знову беремо два шрифта наших, ми були, робили заголовок і основний текст. Це в мене буде, давайте буде основний текст, і заголовок напишемо інакший зараз. А напишемо от універсальний засіб для кухонних поверхонь. І напишемо великими літерами його. По лівому краю вирівнюємо, беремо наш другий шрифт. Тут можемо поставити, наприклад, дві крапочки. І ось тут, тут краще він читається, навіть білий текст. Бачите, дивимося, щоб було, не виходило за краї ось цієї голубої рисочки зліва, тому що в деяких телефонах в даному випадку буде збільшуватись і зрізати буде текст, і його не буде видно. Краще дотримуйтесь ось цих полів і цих рекомендацій. Так, поставили ви заголовок, поставили ви основний текст. І зверніть увагу, цей основний текст у нас іде як перелік, як список чогось. От звертайте увагу, завжди старайтеся додати деталі в список. Якщо десь перелік чогось там, так, ну, список, додавайте деталі. Ну, наприклад, тут якісь галочки поставити можна. Е, такі, ой, ну, де на початок ще раз треба вернутися. Ось, наприклад, такі галочки можна поставити перед кожним пунктом. Оце дуже важливо, це виділяє, це зовсім інакше буде виглядати цей текст, аніж без цих деталей. Ось так, наприклад, можна. Тут трішки, так, стоп, трішки можна опустити нижче, так, і ось такий виходить у нас текст. Також можна його збільшити. Ну, там же дивитесь, головне, щоб ви зрозуміли суть, як це гарніше робити, ніж просто де-небудь писати. Не пишіть дуже високо, тому що вгорі так само буде зрізатися текст, особливо лівий край, правий край. Там буде ваш, ось тут буде ваша, ваше фото з цього боку, бачите, буде прикривати. Тут також найкращий варіант – це ось нижче, низ, нижня половина вашого сторіс. І, звичайно, щоб слідкуйте, щоб було читабельно ваш текст. Ще раз про поєднання шрифтів. Давайте подивимось, наприклад, як буде дивитися цей з ось цим шрифтом. Другий і Другий і сьомий, якщо не помиляюся по рахунку. Ось так буде дивитись. Тобто, якщо ви вибираєте пару шрифтову, ви її постійно вже запам'ятали і постійно собі сторіс всі оформляєте так. Ось такий варіант, наприклад. Тут більш-менш читабельний текст. Ну, також можна затемнити це відео, можна під низ покласти такі є спеціальні плашечки, теж я вам їх додам, які можна завантажувати під цей текст. І теж знімлю ще відео окремо, напевно, для цього, тому що я їх не підготувала, не завантажила. А, так, в принципі, тут все. Давайте ще я покажу, як ще можна оформляти сторіс з шрифтами, з підложками цими. З... Так, давайте візьмемо якесь фото. Ні, це відео. Візьмемо ось фото, та, наприклад. І тут можна, наприклад, беремо наш шрифт, другий, пишемо, ну, давайте цей же текст, ну, хай буде для кухні. І ви, наприклад, виділяєте його кольором. Наприклад, ви обрали собі там декілька кольорів для свого блогу, та, таких персональних кольорів. Наприклад, це оранжевий і синій. Ну, наприклад, та, давайте я вже так вам покажу. О, ось, до речі, підтягує такі кольори подібні, тому що на фото вони і є. Наприклад, ось це отакий буде колір, так? І тут ви будете писати, наприклад, декілька інший текст. Можна писати двічі, як заголовок, так? А, пишемо, наприклад, майже всі проблеми на кухні. Так? Так, робимо його трішки менше, колір додаємо ось такий синій. Бачите, у вас е, виходить два таких слов, ну, словосполучення. Можна ось так зробити. І у вас є е, там, наприклад, поєднання. Часто я роблю ось так, наприклад, можну, можу їх і робити по діагоналі. Тобто я зліва можу так поставити собі, порівняти, але, наприклад, один на другий накласти. Теж мені подобається, коли такий варіант, мені подобається, так воно виглядає. Ви вже дивитеся собі, чи так, чи так. Я більше, здебільшого роблю ось так. І так. А, і, наприклад, там дуже класно писати, наприклад, ціна, якщо там ціна така-така-то, а потім вже йде зверху накладка з таким червоним шрифтом, так, і акційна ціна така. Ну, наприклад, я покажу вам зараз одразу.
Акційна ціна сто сімдесят дев'ять гривень. Ну і, наприклад, ви це робите таким більш яскравим, вже такий, знаєте, і ще плюс такий шрифт, такий дуже яскравий, і а, він дуже привертає увагу, наприклад. Так, це щось не дуже. Ну, нехай, наприклад, так воно і буде. Універсальний засіб для кухні, акційна ціна сто сімдесят дев'ять гривень. Теж можна його зробити більшим, але теж дуже великий не робіть, щоб воно дивилося завжди акуратно у вас. Оце теж як варіант, як можна погратися з такими фонами тут же, тут же в самому Instagram, без додаткових завантажених там плашечок, підложок і так далі. Ось такий ще варіант може бути.